Всім привіт, друзі, з вами Вадим Довченко, граю проти українського майстра, і давайте його... Здається, чи це все-таки кандидат український? Кушнір Володимир, щось таке дуже знайоме просто. Давайте <clears throat> на 4. Угу. Цікавий варіант такий, звісно. Давайте пішак вперед хочу провести. Окей, він побив, здається, правильне рішення. Зараз кінь виходить. Кінь виходить, тут декілька варіантів, можна напасти. Ось так от цікаво. І тепер можна зіграти якось ще цікавіше. Так от напасти ще. Турою ніби. І зіграти ферзь d7. Цікавий варіант. Я ж сам, бачите, не вірю в нього. Цей варіант. Можна буде побити. Шах, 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 шах. Може відразу пішак вперед зіграти. Цікаво буде. Мені тут кінь мішає його би побити, цього коня. Пішак вперед досить цікаво. Так, бо тут відразу буде такий хід, а мені не треба цього допускати. Давайте нападемо на слона. Ослаблюю короля страшно. Взагалі партія має розсипатись за секунди. Тут, але поки що не розсипається. Так, ну є якесь взяття. Може тепер забрати туру. Може пішак вперед зіграти. Взяли, взяли і слона ще раз напрягти. Або коня напрягти. Слухайте, ну давайте. Горіла хата, гори сарай. Так, і можна буде напасти на... Що зараз пішак вперед, то нападем. Або взагалі віддам за слона. Взяли, взяли, цікаво. Тепер немає як слоном атакувати, тому що тут же тура поб'є.
Ха. Я нападу на коня. Здається, напад на коня такий так виглядає смачно. Ні. Давайте нападаю на конячку. Він тут мене обмежує мою туру. Суперово просто. Давайте так. Тепер готую взяття просто і мат. Це, звісно, не шахи. Ось. Можна вже побити. Побили, і слон вийшов. Побили, якщо він не б'є королем, то слон виходить гарно. Якщо він йде конем, тут якось поб'є, я не вірю, що там щось буде. Давайте так. Давайте побили. Ферзь б'є. Слон виходить. Чи буде мат? Не буде мату. Давайте проти Кушніра Володимира. Ну і кінь висить тут. Можна б і коня буде побити. Хоча там вилка на туру нашу. Для чого мені це? Якщо відійшов, тоді поб'є коня. Взяв, взяв. От ферзь, здається, дуже розумним ходом. Блін, програв я, напевно. Вау! Ну там ж неможливо захиститися. Вже нормально. Я тут можу навіть побити. Типу ферзь сюди тоді побив. Взяли, взяли, мат висить. Та ні. Хоча, з іншої сторони, якщо взяли, тура пішла на чорну. Напали. Давайте, у мене ще є варіант.
Головне, немає шахів. Чи є? Закрився кінь, побив, тоді я шах даю. Правильно. Можна буде так зіграти. Немає шахів. А там завжди мат висить. Проти Кушніра Володимира. То граємо. Пішли. Загрожує слон. Якщо навіть пішак закривається, тоді мат. Ну, пішак вперед, щоб закрити слоном. Ні, ну тоді, друже. Можна ж. Чай, так. Шах, шах. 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 І зв'язали ферзя. Суперово просто. Перемога 2343. Кушнір Володимир. Я от зразу сказав, що майстер, давайте перевіримо. Я щось просто дуже знайоме фамілія, ім'я. Ось, шахи. Чес. Здався він. Шахи, щось нема, слухайте. Live chess. Ну, сильний, окей, сильний суперник, нема що там сказати, просто розвалився чомусь. Окей, подивимось, моя точність, наскільки була хорошою. <laughs> Мені ж цікаво. 77,9, дуже погана точність, проте, ну, розумієте, в таких партіях точність тут не головне, тут головне моральний тиск на суперника. Ось, подивіться, 2343, і це вже помилка була, пішак вперед, також помилка, але не втрачалась. Це не то, що повністю повна вже помилка ось тут. Що потрібно було робити? Ну, от якщо зараз мінус одиничка за чорних, то ось тут мінус 0,5, ще відхід мінус 0,6, все-таки далі в чорних краще. І ось тут просто пішак вперед, грейт, ну я це бачив, просто думаю, чому, і там ж така атака проходить, вже і ферзь тут підключається, і всі фігури, просто там кінь всім заважав. І тепер починаємо. Хоча, напевно, найсильніше це просто побити.
Кінь Е5. Ну, я б не підняв би кінь Е5. Окей, ну і тут вже бум, перший удар такий цікавий. Знову ж таки втрачена, але не зовсім втрачена, 0, мінус 0,5. Знову ж таки мінус 0,5, тому що ферзь б'є, так і думав, що ферзь поб'є. Ось, напевно, тут найсильніше було БЦ спочатку. Ну, також я думав про це БЦ, але я думав, що буде H3 буде зіграно. Тому максимально. Так, ну і тут вже б'ємо на найточніше рішення і зв'язуємо туру. Тепер єдиний, напевно, ще варіант був шах, але там пішак закривається, кінь якщо б'є, то там просто мат получає. Ось суперник, ну може не мат, але програно. Отримує. А, і там ще слон закривається. Ну да, не проходило навіть це вже, я вже побачив цей момент. Ну і тут вже на взяття просто шах. Король відійшов шах і зв'язали ферзя. І партія виграна. Немає ніяких вилок, бачите, на ферзя, щоб там якось поставити щось кудись, але і все. Ось вам мінус 9 вже в кінці. Ну, це була хайлайт, не знаю. Дуже схоже на якусь безсмертну партію. 2343, просто суперник непростий. Ось таке. Добре, все для вас.